Хто спраглий і голодний істинного слова, приходьте на християнські зустрічі. У нас є ті слова, у нас є то зерно відбірне, яке проросте, я вірю. І ви будете робити великі діла Божі, які наперед Бог приготував. Це добрі діла. І сьогодні мені хочеться до вас всіх сказати. Я вірю, що і ви сьогодні отримали добрий хліб з небес. Це було тоді, але сьогодні це і є між нами на зустрічах. Душі учнів зміцняючи, ми просимо перебувати вас у вірі. І вони просили перебувати в вірі. Чуєте, в вірі, не в виконанні ритуалів. Та навчаючи, що через великі утиски нам треба входити у Боже Царство. Тому я вам одне скажу, те, що обіцяв Христос, і я можу обіцяти. А Він сказав, даю вам радість, свою радість, і щоб радість ваша була повною. Радійте, що ваші імена записані на небі. А ще Він дає нам мир, мир Христів, мир Божий, який понад усе. А ще Він нам дав Духа Святого і дарував ту силу Духа Святого, щоб ми користувалися і прославили нашого Отця Небесного в ім'я Ісуса. І прославляли Ісуса як того вчителя, того наставника, того відкупителя і того єдиного заступника, який і посередника, який є між Богом і людьми, Ісуса Христа Господа нашого. Я хочу, щоб ми жили цим, щоб ми їли цей хліб і не змучувалися їсти. І в той же час, щоб ми засів, засівали оці зерна, добротні зерна, відбірні зерна, чуєте, які принесуть плід стократ. Зрощуємо їх. І ми побачимо, як діє благодать в людях.